Дорога Боярка-Забір'я. Саме тут напередодні і сталася гучна аварія. Автомобіль «Ауді», за кермом якого був Іван Федорко, вилетів на зустрічну смугу і в лобову зіткнувся із іншою машиною. Дитячий плач на місці аварії не стихав до самого приїзду швидкої допомоги. У машині фотокореспондента Макса Левіна, в яку влетіла «Ауді», знаходилася вся його сім'я – дружина і троє маленьких дітей. Свідок аварії Олександр показує укомплектовану аптечку, за допомогою якої він зміг надати постраждалим першу медичну допомогу. Найбільше травм отримала жінка.
У Валентины был закрытый перелом плеча, некритичное кровотечение чуть выше запястья. И рядом трое плачущих детей. У одного из них рассечение кожи на лбу, кровь заливает глаза.
Перед очима скривавлених дітей водій «Ауді» волає на їхніх батьків і розмахує посвідченням силовика. Свідки помічають, водій на підпитку.
Заплетающийся язык, то есть нетвердая походка, ну, то есть явные признаки алкогольного опьянения.
Помічений у нетверезості міняє тактику на зворотню. Намагається домовитися виставити водієм свого товариша, який приїжджає буквально за 20 хвилин.
Вы водитель, скажите?
Нет. Хорошо. Послушай меня. Нет. Хорошо. Я тебе компенсирую всех новых.
Нет, нет, все будет.
Тебе что больше интересует?
Слушайте, вы меня услышите сейчас. Вы в нетрезвом состоянии, за это вы будете отвечать.
До лікарні п'яниця ще сподівається, що відповідати не доведеться, але після спроби взяти кров на алкоголь викликає своїх охоронців і тікає від поліції.
Зайшли двоє чоловіків, вони силоміць забрали цього водія, сказавши про те, що ми йому самі надамо допомогу, відштовхнувши при цьому працівника поліції слідчого.
За пару годин з'ясовується, що водій-утікач – велика шишка в Укрзалізниці. Іван Федорко керує вантажними перевезеннями по всій країні. Тепер з лікарняного ліжка. П'яний водій-втікач несподівано опиняється у реанімації залізничної лікарні.
Він звернувся сам. Поступив до нас з діагнозом гіпертонічний криз.
Перевірити у Івана Федорка сильний нервовий стрес чи сильне похмілля не вдається. До палати посадовця приставили двох правоохоронців. Міністр інфраструктури вже закликав керівника Укрзалізниці звільнити Івана Федорка. У відомстві кажуть, він навіть не став попереджати, чому сьогодні не вийшов на роботу.
Прийнято вже рішення стосовно його відсторонення до з'ясування обставин цього інциденту. І компанія висловлює співчуття постраждалим у цьому ДТП.
Жодного відношення до органів внутрішніх справ Іван Федорко не має, а от в Укрзалізниці працює понад 3 десятки років. Розкішна машина, на якій він потрапив в аварію, на посадовця не зареєстрована. В його оточенні кажуть, чоловік і раніше часто сідав за кермо на підпитку.